Виборювали медалі на світових та європейських чемпіонатах. В Івано-Франківській міській раді нагородили кращих спортсменів та тренерів дві тисячі двадцять третього року. Відзнаки отримали більше півсотні осіб. Серед них і міжнародний гросмейстер із шашок Артем Іванов. Розповідає, у цьому спорті із першого класу. Крім того, шашки дуже допомагають у житті.
Пішов на шашки в Д Ю С Ш, дитяча юнацька спортивна школа. Це ще було в місті Дніпро. І, і от захопився цим видом спорту. Дійсно, вони допомагають, тому що коли там дитина ходить на якийсь вид спорту фізично, розвивається фізично, на інтелектуально розвивається інтелектуально. В школі мені завжди це допомагало, там не було проблем вивчити якийсь матеріал, вірш. В інституті також можливо було все вивчити наїзусть.
Директор департаменту молодіжної політики та спорту Віталій Матешко каже, попри повномасштабну війну, спортсмени успішно представляють Україну та Івано-Франківськ на змаганнях різного рівня.
Види єдиноборств привозять медалі щороку світових, європейських першостей. Привозять медалі легкоатлети, веслувальники, боксери, вільна боротьба, рідше гімнастика, плавання спортивне, також різновиди неолімпійських видів спорту, такі як бодібілдинг і фітнес. Інколи ми маємо успіхи в важкій атлетиці, в інших видах спорту. Але традиційно є така стала, такі сталі напрямки. Звісно, є успіхи в ігрових видах спорту. Це <clears throat> наші команди баскетбольні чоловічі, жіночі, це футзальний «Ураган».
Голова громади Руслан Марцінків наголошує, Івано-Франківськ є тиловим містом, тож приймає велику кількість чемпіонатів. Це дозволяє спорту розвиватись.
Молодь повинна мати можливості виступати на різних змаганнях. Тому ми тішимося, що така кількість спортсменів відзначається. А також дякуємо в першу чергу тренерам, бо за е, хорошим спортсменом великі тренера.
До слова, цьогоріч у серпні відбудуться тридцять треті літні Олімпійські ігри у Франції. Ймовірно, спортсмени з Івано-Франківська теж потраплять на ці змагання. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».